Усім привіт! Мене звати Аля, я клінток-блогер, і сьогодні ми разом з Watsons будемо прибирати квартиру, ділитися лайфхаками та надихати вас на прибирання. Почнемо з миття посуду. Для цього нам знадобиться фейрі, гумові рукавички і універсальна губка. Почнемо! Не знаю, як у вас, а у мене є ціла схема миття посуду і що за чим я мию. Діліться в коментарях, чи є така схема у вас. Але спочатку, звісно, потрібно одягнути рукавички для того, щоб не зіпсувати шкіру рук. І отже, починаю я з чашок, тому що вони не жирні і це найпростіший спосіб їх помити. Додаємо краплю фейрі, цього нам буде достатньо для того, щоб помити більшість посуду. Літом особливо класно мити посуд, тому що вода холодна і можна трішки освіжитися. Далі переходжу до тарілок. Насправді дуже сильно не люблю мити посуд, і якби я могла, я б, звісно ж, віддала цю справу комусь іншому. Але знаю, багато хто дуже любить мити посуд. Я знаю, що для когось це навіть спосіб помедитувати або побути наодинці зі своїми думками, але для мене це зовсім не так. Тому зазвичай стараюся робити це після кожного прийому їжі, щоб не довелось витрачати на це весь день. Посуд чистий і можемо переходити до плити. Для цього мені знадобиться Cif антижир, він для цього ідеально підходить. Так як плита зі склокераміки, дуже важливо використовувати засоби, які її не пошкодять і не поцарапають поверхню. Так вона вам буде служити набагато довше. Розтираємо засіб по усій поверхні, і якщо у вас дуже сильне забруднення, можете використати харчову плівку, накрити і залишити на декілька годин. Через це засіб не буде випаровуватися, у вас буде ідеально чиста плита. Залишаємо плиту на декілька хвилин і після цього можемо її змивати. У нас вже пройшло декілька хвилин, тому можемо змивати засіб. А якщо ви хочете, щоб ваша плита була ідеально чиста, прямо до скрипу, то можете використати засіб для скла, і вона буде сяяти. Після цього можемо протерти її насухо для того, щоб не залишилось жодних розводів. Особливо це буде корисно для людей, у яких жорстка вода, і навіть на плиті можуть залишатися білі розводи. Для того, щоб не залишати ніяких розводів на поверхнях, дуже класно використовувати серветки з мікрофібри, тому що вони не залишають жодних ворсинок. Я для себе обрала таку зелененьку і можемо приступати. Ну, я думаю, як користуватись засобом для скла, ви всі точно знаєте. Але не всі знають, що цей же засіб можна використовувати і на хромованих кранах, тоді вони будуть виглядати як нові. І ми обов'язково спробуємо це у ванні, і я покажу, як класно це працює.
І все, наша плита ідеально чиста і готова для приготування. А ми йдемо далі. З плитою ми закінчили і переходимо до холодильника. Дуже люблю універсальні засоби, тому цим же засобом будемо протирати і холодильник. Звісно ж, перед тим, як мити холодильник, звідси усе потрібно дістати, але я вже підготувалась, тому дістаю просто полички. Не дуже класно використовувати для холодильника якісь агресивні засоби, тому засіб для скла для цього ідеально підійде. Ваші полички будуть чистими і це не буде шкодити вашому здоров'ю. Ідеально чисто. І все. І можна протерти тепер ззовні, тому що тут постійно залишаються якісь відбитки пальців. Особливо жирні, коли ви щось готуєте. Ну, можливо, це тільки у мене так. Якщо у вас ні, то дайте знати. Супер, одним засобом протерли майже усю кухню. З кухнею ми вже закінчили, тому залишаю ці засоби тут і беру інші. Поліроль для підлоги. І, звісно ж, нам потрібно взяти іншу мікрофібру для того, щоб не переносити бактерії з одної кімнати в іншу. Не дивіться на те, що це засіб для підлоги, тому що він підходить для усіх виробів з дерева і допоможе зберегти їхню новизну надовше. Звісно ж, користуватись не дуже зручно, але якщо ви хочете, можете перелити в меншу бутилочку. Так, наносимо зовсім трішки засобу, протираємо і, до речі, цей засіб допомагає усунути мілкі подряпини, тому буде виглядати ще свіжіше. Якщо у вас матові поверхні, а не глянцеві, як тут, не хвилюйтесь, тому що цей засіб підходить для них обох. Як на мене, то взагалі краще, коли на поверхнях мінімум декору, тому що це спрощує і прибирання, і ви ненароком щось не зачіпите, коли будете спати. Повертаємо лампу на місце. Дивіться, як ідеально вийшло, але я включила світло і побачила, що у нас тут є жирна пляма від рук. Ну, хтось дуже любить поїсти у ліжку. Але в мене є засіб, який з цим впорається. Якщо ви дивилися Instagram Watsons, то ви його вже бачили. У мене такий універсальний засіб від Cif, він підходить для всього, навіть для твердих поверхонь, і плиту ним теж можна помити. І обов'язково візьміть вологу ганчірку, по-іншому ви просто розітрете пляму, а не витрете її. Залишається почекати, коли все висохне, і тут буде чисто. Завершу прибирання миттям вікон, тому що нещодавно прочитала, що для того, щоб зранку краще прокинутися, потрібно подивитися у вікно. Та-та-та. Знову таки використовую цей засіб для скла, він на сьогодні зірка прибирання. Напевно, це не дуже логічно вже мити вікна, тому що осінь і все одно вони через дощ будуть знову брудними. Але можна хоча б спробувати.
З вікном закінчили і переходимо до мого улюбленого ванної кімнати. Прибирання ванної найкраще почати з унітазу, тому що засіб має попрацювати, а ми тим часом можемо помити усе інше. І залишаємо його чим довше, тим краще. Знайшла на барахолці таку красиву бутилочку і в неї перелью цю запаску від Domol. Я заповнила всю бутилку і тут ще є на іншу, тому дуже економно виходить. Хоча це і біозасіб, все одно не забувайте одягати рукавички. Ви не подумайте, це інші рукавички, не ті, якими ми прибирали на кухні. І наносимо засіб на усю ванну. Цей засіб ідеально підійде і для акрилових ванн, і не залишить вам ніякі розводи. Хоча тема Барбі вже й пройшла, але подивіться на цю рожеву губку, нею буде дуже класно прибирати. Ви можете подумати, що це губка для того, щоб самим помитися, але насправді вона ідеально підходить, щоб помити ванну через те, що вона дуже велика і не має абразивної поверхні і не пошкодить нічого. Ліки для душу дуже часто забруднюються через жорстку воду, і якщо вона у вас прям дуже брудна, можете залишити її в оцеті і у пакеті на ніч, і вона на ранок буде повністю чиста. І після того, як все помили, я люблю витирати насухо для того, щоб не залишалось жодних крапель. Так. Витерла все насухо і можна повертатись до унітазу, він якраз уже почистився. Як ми бачимо, трішки залишилося, але якщо ви залишите на ніч, то все буде добре. До речі, ще один вам лайфхак для того, щоб висушити йоршик, можете залишити його під кришку, він висохне і не буде жодних бактерій розвиватися. А тут ми можемо вже змивати. І можемо подивитися на результат. Всього декілька хвилин, а наш унітаз як новий. Якщо у вас наросла пліснява отут на герметику, в мене є для вас один класний лайфхак. Беремо паперові рушнички, кладемо їх на місце, де у вас є пліснява, і пшикаємо засобом. У мене ось такий від Domol.
І можемо це все залишити навіть на ніч, а взагалі чим довше, тим краще. Не дивлячись на запах, цей засіб працює дуже класно. Залишається лише промити, але подивіться, як посвітліла ця частина. На цьому прибирання ванної у мене завершено, тому знімаю рукавички і можемо йти далі. На цьому моя частина прибирання завершена, другу половину зробить мій чоловік. Поділіться в коментарях, як ви ділите обов'язки по дому. Можливо, у вас є діти і після батьківських зборів вони роблять прибирання за вас. Також пишіть в коментарях, які ваші улюблені засоби для прибирання, або, можливо, у вас є якісь лайфхаки. А з вами була Аля, підписуйтесь на YouTube канал Watsons. Па-па!